Росія сьогодні поки що не запустили жодного шахеда Україною. Це перший випадок за шість місяців. Востаннє така тиха ніч була чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Путін чекає на дзвінок Трампа і створює сприятливий фон. Україна отримала чотириста мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Кошти спрямують на підтримку державного бюджету України. Президент Фінляндії Олександр Стубб. Бесіди, які я вів із президентом Трампом у Флориді, зводяться в основному до двох дуже простих повідомлень. Перше, він, ймовірно, єдина людина у світі, яка може стати посередником у встановленні миру між Україною та Росією. Чому? Тому що Путін поважає, а багато в чому і боїться Дональда Трампа. Друге повідомлення стосується припинення вогню. Стубб нагадав, що він запропонував встановити дедлайн для Росії до двадцятого квітня. Якщо президент Путін, який єдиний не погоджується на припинення вогню, а цього хочуть американці, цього хочуть європейці, цього хочуть українці, якщо він не підкориться припиненню вогню, тоді ми маємо піти на колосальний набір санкцій від Сполучених Штатів та Європи. Уряд Фрідріха Мерца чинитиме тиск на режим Орбана через Європейський Союз, щоб призупинити фінансування Угорщини з фондів Є С та позбавити її права голосу через порушення ключових принципів. Трамп не прямо через Ілона заступився за Ле Пен, назвавши її справу великою справою і порівнявши зі своїми кримінальними справами, які він вважає полюванням на відьом. Дякую за увагу.